Колеги, вітаю! Я про події грудня, які будуть в C T I. Бо так вийшло, що ми дві принципіально нових події впровадили, але більш над ними працювали, ніж анонсували. А хочеться, щоб всі попали, кому потрібно. І так, перша подія буде вже цієї суботи. Це буде зустріч з нашим австралійським колегою Баррі Зворестеном. Вона буде присвячена ветерано-інформованому підходу, який використовується в Австралії. В чому особливість саме цієї зустрічі? А, ми предоставляємо відео, відеодоповідь Баррі Зворестена з цього підходу, і ви можете надіслати свої питання в формі зворотнього зв'язку, яку ми теж предоставляємо після перегляду, а в прямому ефірі в, на зустрічі в суботу отримати відповіді. Тому чекаємо зустріч безкоштовно. Друга подія нова. Вітаю нас, вітаю вас. Complex Trauma Institute запускає навчальну програму з травмофокусованої терапії. І перший модуль відбудеться вже двадцять першого грудня. Перший модуль буде присвячено вікарній травмі. На чому хочу заакцентувати? Цей модуль буде корисним не лише психологам і терапевтам, а він буде корисний всім спеціалістам допомагаючих професій. Тобто, якщо у вас є колеги, з ким ви співпрацюєте, це соціальні робітники, лікарі, реабілітологи, медичні працівники, працівники служб порятунку. Це все підходить, цей, саме цей воркшоп буде корисний. І запрошую вас, всі питання, відповіді, побажання, відгуки під цим відео. Тож, чекаємо на зустрічі.